Міцний сон і гарний відпочинок великим чином залежать від правильно підібраних подушок та ковдр. Щоб швидше і міцніше заснути, необхідно вибрати комфортні і якісно виготовлені постільні атрибути. Щоб це зробити, необхідно детально розібратися, з чого нині роблять подушки та ковдри, а також познайомитися з технологією їх виготовлення у фабричних умовах.
Выстегивание одеял производится на многоигольной машине челночного стежка. Перед производством ткань проходит дополнительную проверку на промерочно-разбраковочном оборудовании. После того, как ткань прошла разбраковку, она поступает на выстегивальную машину. Выстегивание одеял на многоигольной машине позволяет гарантировать высокое качество продукции, которую мы выпускаем, и, соответственно, равномерное распределение наполнителя по всей поверхности одеяла.
Щоб показати перевагу багатоголкової машини стягальної, хочеться представити вам два варіанти продукції. Одна ковдра виготовлена на даній машині, інша ковдра виготовлена на одноголковій машині. І вона широко представлена на ринку нашого міста. Ковдра, виготовлена на багатоголковій машині, має однорідну товщину по всій поверхні. Інша ковдра, виготовлена на одноголковій машині, має неоднорідну, як ми бачимо, товщину. В неї є товстіші краї, є прогалини, де наповнювач має менший шар. Для того, щоб показати наглядно, ми розріжемо ковдру, виготовлену на одноголковій машині. Розрізаючи ковдру посередині, ми бачимо, що товщина наповнювача тут близько одного сантиметра, навіть менше. Якщо ми розріжемо це з краю, цю ковдру, ми бачимо, що тут наповнювач вже збився і має вже такий комкуватий вигляд. Матеріал, з якого виготовляється верх ковдри, дуже низької якості, і в процесі використання ми бачимо, що він розповзається. Тому дана продукція є неякісною і має дуже короткий термін використання.
На сьогоднішній день випускають доволі широкий асортимент ковдр. Спеціалісти радять обирати постільні приналежності з натуральних матеріалів. Як варіант, можна розглянути використання таких тканин, як сатин, тік та бязь. А серед наповнювачів варто звернути увагу на силіконізоване волокно та шерсть.
В шерсть добавляется десять процентов примеси синтетического волокна, дабы избежать сбиваемости. Поэтому как бы она у нас вот такая пушистая, и в процессе эксплуатации с ней ничего не происходит. Шерсть может быть разной толщины, то есть вот здесь представлен в разрезе это зимний вариант одеяла, вот это вот более летний облегченный вариант.
Кожен тип ковдр має своє призначення, тому існує декілька цінових категорій таких атрибутів для ліжка.
Это премиум сегмент, это изделия, которые выполнены из тика. Средняя ценовая категория — это бязь. И бюджетный вариант одеяла, которое выполнено из смесовых тканей, используется поликотон. И четвертая ценовая категория – это детская.
У процесі експлуатації на матрац потрапляють бруд і пил, негативно на нього впливають і механічні навантаження. Проте, зменшивши зовнішній вплив на матрац, термін його служби можна збільшити.
Для того, чтобы защитить ваш матрас от загрязнений, мы рекомендуем вам приобрести наматрасник. Он выполнен из хлопковой ткани, простеганный, э, может быть выполнен как в шерсти, так и в синтепоне.
Для спекотної пори існують спеціальні літні ковдри. Вони виконані з матеріалу, який дихає та не перегріває тіло.
Хочеться представити вам також два екземпляри. Перший екземпляр – це ковдра, куплена на ринку Полтави. Друга ковдра зроблена на багатоголковій стягальній машині. В першому випадку ми бачимо, що дана ковдра е, зроблена шляхом термічної пайки. Друга ковдра виготовлена шляхом стьобання на багатоголковій стьобальній машині. Термічна пайка можлива лише при тому, коли використовуються синтетичні матеріали, для того, щоб спаяти верхній і нижній шар ковдри. Наповнювач в даній ковдрі також повністю синтетичний і має плотність максимум сто грам на метр квадратний. При виготовленні цієї ковдри використовуються лише натуральні матеріали, які скріпляються між собою шляхом простягування ниткою, і всередині використовується натуральний наповнювач – шерсть. Ковдра, зроблена шляхом термічної пайки, є дуже недовговічною. Через декілька циклів прання пайка між матеріалом просто розпадається. В одіяла, скріпленого ниткою, термін придатності в рази більший.
Комфортність відпочинку залежить також і від правильного вибору подушки. Для них використовується дуже багато різних наповнювачів, але розділити їх можна на два основних види – синтетичні і натуральні.
Искусственный лебяжий пух. Это силиконизированное воздушное волокно, которое прекрасно поддается стирке, которое не сбивается в комки. Подушка с такого пуха очень мягкая на ощупь, прекрасно держит форму, не сбивается в комки и замечательно подвержен как и химическим, так и механическим обработкам.
Цей наповнювач є гіпоалергенним. Він підходить для усіх вікових категорій – і для дорослих, і для маленьких дітей.
Следующий наполнитель, о котором я вам хочу рассказать, это холофайбер. Это силиконизированные шарики, которые не подвержены сбиванию. Подушка с таким наполнителем не сбивается, она прекрасно подвержена стирке. И хочу акцентировать ваше внимание на некачественном холофайбере. К сожалению, в последнее время э, многие недобросовестные производители используют это название. И я вам хочу показать этот наполнитель, как он выглядит. При детальном сравнении этих наполнителей они отличаются не только по цвету, что говорит о исходном сырье, о качестве исходного сырья, но и об однородности этого э, шарика. То есть вы видите, что э, так, такой наполнитель в подушке поведет себя, он обязательно собьется.
А вот этот вот наполнитель с такими шариками, они будут вот так вот пружинить, и подушка будет держать свою форму.
Враховуючи усі деталі експлуатації постільних приналежностей, текстильна компанія «Традиція» випускає продукцію, що відповідає високим стандартам якості. Здоровий сон забезпечують передові технології та якісні екологічні матеріали.
Текстильная компания «Традиция» – это молодая компания, которая динамично развивается, которая включает в себя инновационные технологии и э, основные принципы классического производства. В производстве мы используем только качественное сырье, отвечающее действующим стандартам Украины. Как известно, человек треть своей жизни проводит во сне, поэтому основным девизом и приоритетом нашей компании является выпуск качественной продукции для вашего сна.